Казка про ворону, яка навчилася себе хвалити. У високому старому дубі жила ворона на ім'я Красава. Вона була розумна, дотепна, мала чудовий голос, але, на жаль, не вірила в себе зовсім. Щоранку вона прокидалася, дивилася у дзеркальце калюжі і бурмотіла. «Ну що за пір'я, не блищить, не мерехтить, та й каркаю я не мелодійно, а так, безпосередньо». А потім злітала на гілку і шумно зітхала, коли чула, як соловейко співає пісню, від якої навіть вітер замовкав. «От якби я так уміла», – зітхала Красава. Та одного разу повз дуб проходила стара мудра сова. Вона підняла погляд і запитала: «Чому ти така понура, Красаво?» «Бо я звичайна, нічого в мені особливого». Сова засміялася тихо, але доброзичливо. «Дитино, ти не пробувала себе похвалити?» «Себе?» – здивувалася ворона. «Але ж це нескромно». «Нескромно це тоді, коли вихваляються без діла», – відповіла сова. «А коли ти помічаєш у собі добре, те, що ти умієш, чому навчився, це мудрість, бо хто тебе підтримає, якщо не ти?» На тому і полетіла геть. Того вечора Красава задумалась, а потім прошепотіла. «Ну, гаразд, я добре літаю і вмію бачити далеко, і ще я розумна, я ж навчилася знаходити горіхи навіть під снігом». І щось дивне сталося, їй стало легко, наче в грудях розгорілося тепле полум'я. Наступного ранку вона прокинулася з усмішкою, наскільки ворони можуть усміхатись. Поглянула у калюжі і побачила, що її пір'я блищить у сонці. «Ха! Я таки гарна!» – вигукнула Красава. Від радості вона змахнула крилами і відчула, що летить вище, ніж будь-коли раніше. І навіть соловейко, який сидів поруч, вигукнув: «Оце так політ! Вражаюче, Красаво!» Вона почервоніла від хвилювання, але відповіла з усмішкою: «Дякую, я повірила в себе, іначе стала легша, то й літати стало простіше». Відтоді ворона щодня знаходила щось добре в собі. Сьогодні хоробра, завтра уважна, післязавтра дотепна, і кожна похвала ставала маленьким крильцем. А з часом вона злітала дедалі вище, аж поки не зрозуміла. Хто вміє себе підтримати, той завжди підніметься над хмарами.
Значинка. Хвали себе. Це дає крила. Не чекай, поки тебе підтримає хтось інший. Коли ти говориш собі добре слово, серце розправляє крила, і світ навколо стає світлішим.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.